Бій за звання абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа перебуває під загрозою зриву. Справа в тому, що Міжнародна боксерська федерація IBF ухвалила рішення, згідно з яким британець зобов'язаний провести захист проти співвітчизника Дерека Чісори. Аналогічна ситуація склалася із Олександром. Його змушують битися проти обов'язкового претендента Джозефа Паркера. Напередодні стало відомо, що бій Усика та Дюбуа відбудеться, якщо буде виконано дві умови. Українець та британець мають направити звернення до WBO та IBF відповідно з проханням про перенесення захисту заради проведення бою за звання абсолютного чемпіона світу. Представники цих організацій заявили, що якщо дві умови будуть виконані, то вони не перешкоджатимуть проведенню зустрічі Усик Дюбуа. Остаточне рішення мають ухвалити чемпіони. Тобто, якщо хтось з боксерів не хоче цього поєдинку, то його не буде.